Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами третій персональний рік. Як я попереджала до цього, в нас змінюються енергії, як завжди, з пасивної на активну, з активної на пасивну. І це якраз той випадок, коли ми з пасивної енергії повинні зайти вже в більш активну. Тобто третій рік нам надає вже можливості <clears throat> амбіцій, прояву себе. Якщо ви пам'ятаєте, то в другому році ми більше виконували роль підтримки, компромісності, тобто ми більш були в тіні. Зараз ми виходимо вже на лідіруючу позицію, ми вже заявляємо про себе. І енергія, вона буде нам в цьому допомагати. Тобто ця енергія, вона додає нам впевненості, вона викликає бажання більше уваги до себе, більш радості. Тобто так, вона більш така компанійська, багато зустрічей, багато розваг якихось. Так ми і проводимо цей час. Тобто третій рік він і веселий, і приємний. Звісно, коли я кажу, що немає поганих років, я так само можу сказати, що немає ідеально гарних. Тобто все це відносно і все залежить від наших з вами вчинків, що ми будемо робити. Тобто енергія третього року, вона дійсно досить весела, досить емоційна. І тут бажано не перетнути грань, не перетнути кордони дозволеного, тому що ця енергія настільки потребує е, прояву себе, що ми можемо е, нашкодити і собі, і іншим саме в емоційному плані. Е, Справа в тому, що саме в третьому році частіше за все виникають такі собі трикутники у відносинах. Причому це і люди, у кого третій рік вони війшли, вони можуть самі збудувати цей трикутник і опинитись <clears throat> в якомусь складному становищі, так і випадково потрапити в цей трикутник. Тобто будьте уважні. Прояви себе – це найкраще, це в якихось відносинах будування кар'єри, соціума. Тут ми проявляємо себе, розкриття свого потенціалу, тут всі дороги відкриті. Але в любовній особистій сфері, будь ласка, будьте обережні. Тому зараз ми наглядно подивимося на картах Таро. Справа в тому, що Карти Таро, вони більш наглядно показують саме по сферам, як це відбувається. І бажано все ж таки їх запам'ятовувати, тому що потім з ними легше буде працювати, якщо вам це знадобиться в подальшому. І так, що ми бачимо? Спочатку ми беремо, звісно, починаємо з старших арканів. Старший аркан у нас імператриця. Про що каже імператриця? Це не має значення, чоловік ви чи жінка, енергія імператриці, вона відповідає за достаток, вона відповідає за самовпевненість. Тобто ця енергія розказує, що я тут головна, я хочу, щоб мене помітили, я хочу, щоб зі мною рахувались. І коли наступає третій рік, ця енергія максимально проявляється. І дійсно можна вже нею користуватись. Вас помітять, ви можете вже розраховувати на якісь більш відповідальні ролі в житті, в, в соціумі, в роботі. Тому, як бачите, тут людина, яка впевнена в собі. Третій рік він надає цю впевненість, він надає можливості. Але що ми бачимо по інших сферах? Якщо ми візьмемо трійку кубків, це за емоції. Це коли розповідала, я ось в класичному карті Таро, Таро покажу вам, тут троє людей, бачите, з кубками. Це енергія веселощів. Тобто ми в компаніях з рідними людьми ми спілкуємося, вона, нам весело, нам добре. Ми ходимо на якісь зустрічі, ми отримуємо задоволення. Тобто тут все добре. Чому я казала про те, що ми повинні все ж таки себе трохи стримувати і контролювати? Тройка кубків, вона ще може казати про деякі свята, там, де можуть бути алкоголь, і іноді люди можуть себе не дуже стримувати. Що потім відбувається, ми бачимо. Може бути трійка мечів. Трійка мечів – це коли людина попала в трикутник, розчарування, біль. Тобто це таке попередження третього року, будьте обережними, щоб після якихось розваг не прийшло розчарування, тому що ми не повинні забувати про дуже швидке задоволення, але потім довгострокові наслідки.
Третій рік попереджає, все в наших руках, дійсно ми достойні, дійсно ми можемо вже управляти ситуацією, дійсно ми повинні вже проявляти свої амбіції, але не нашкодити собі і іншим, собі і іншим, не розчарувати. Причому, бачите, жезли в нас відповідають за енергію дії, і в нас всі дороги відкриті. Тобто ми можемо що завгодно вже, в яку б сферу ми не рухались, все це буде відповідати нашим запросам. Дороги відкриті. Там вдалі ми бачимо вже світло. Ми можемо туди йти. Це дуже добра карта, це дуже добра енергія, і вона дає можливості. Тому користуємося, дороги відкриті, ми можемо вже йти, тим більше, що в нас це виходить. І більш за все ми можемо сподіватись на е, прояв себе в соціумі. Трійка пентаклів – це про матеріальне. Ми проявляємо себе в соціумі, ми проявляємо себе на роботі, на навчанні. Тобто тут ми вже ось, ми вже показуємо своє лідерство, ми вже показуємо, що ми вміємо, ми можемо навчати, ми можемо вести за собою людей. Тобто ця енергія дає можливість вийти вперед, повести за собою, показати, що я все можу, я можу управляти ситуацією. Тройка, вона дійсно така весела і амбітна, тому користуйтесь, будь ласка, з благом для себе. Ще раз хочу вам нагадати, що все ж таки персональні роки – це не панацея, це лише вторинна енергія, якою ми, ну, краще з нею скористатись. Основна енергія в нас закладена в день народження, ту, що рахується вона більш складними способами, там більше інформації, тому що там треба для того, щоб розуміти, куди йти, куди шляхи відкриті, ми повинні бачити, яка ваша місія, які ваші таланти, які ваші можливості, яка структура характеру. І саме це надає нумерологія, але детальна. Тому кому потрібно це знати, а це корисно знати. Звертайтесь, будь ласка, на консультацію. Після консультації у вас все зміниться, у вас змінюються відносини до себе, до інших, тому що ми можемо порахувати ваші співвідносини з кимось, з близькими. Ми порахуємо профорієнтацію, тому що це теж можливості нумерології. Так що звертайтесь, буду рада вам допомогти. А поки що ми завершуємо на третьому році, наступний у нас буде четвертий. Чекаємо, що там у нас буде цікавого. Все, bye-bye, до побачення.